Рушники другий сорт, десять кілограм, ціна тисяча чотириста гривень. Це йде другий сорт рушничків. Рушників є дуже велика кількість, є великі, є маленькі, є незначні такі плями, можна їх постирати. Далі йде ось такий рушничок. Наступний такий. Далі йде ось такий, він йде на дві сторони. Далі йде такий великий рушничок з веселкою. Наступний ось такий чоловічий рушник. Далі йде ось такий класний великий чоловічий. Дуже великий рушник. Далі у нас іде ось такий величезний рушничок. Це йде малесенький, це також йде менший. Це йде такий жовтий колір. Наступний йде такий. Далі йде ось такий рушничок. Він трошки грязний. Ось так. Наступний йде такий класний, великий. Нагадую, що десять кілограм рушників. тисяча чотириста гривень. Це йде другий сорт. Другий сорт рушників. Ось такі класні з рибками. Наступний йде такий розовенький. Далі йде такий рушничок. Далі йде у нас ось такий з мішку. Наступний рушник іде такий біленький. Дуже гарний. Далі такий. Наступний у нас іде ось такий. Дуже велика кількість рушників за тисячу чотириста гривень. Це такий йде з метеликом. Наступний йде ось такий. Він йде на дві сторони. Потім ось такий кремовий, біленький.
Ось такий, ось такий для дитячий. Далі йде такий чоловічий. Це також йде чоловічий рушничок. Наступний йде ось такий. Кількість рушників велика. десять кілограм, ціна тисяча чотириста гривень. Далі йде ось такий голубенький. І ще у нас тут залишилось три рушничка. Ось такий великий, класний. І йде ось такий. І останній рушничок. Такий кремовий.